Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Малятка, ми сьогодні з вами вже читали казочку про Федорине горе. І що нам потрібно було? Так, щоб Федора за всім слідкувала і щоб все було чисте та охайне. А для того, щоб воно було чисте та охайне, потрібна вода. А скажіть, а де у нас є вода? Так, вона є в озерах, океанах, річках, а також у нас вдома в крані або коли йде на вулиці дощ. Це також вода. А давайте з вами дізнаємось, а звідки ж береться дощ? Звідки з'являється дощ? Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та піднімаються до неба. В небі хмар... капельки води формують хмари. Чим більше випарувалося води, тим більше стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок стає досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. І починається дощ. Малята, тепер ви все знаєте, звідки з'являється вода, звідки з'являється дощ. І я сподіваюся, це відео для вас було корисним та цікавим. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення!